Колись гній вважався головним скарбом у кожному господарстві. Без нього не обходилося ні одне поле, ні один город. Селянин збирав його цілий рік, складав у купи, прикривав соломою, щоб не вивітрювався аміак, а навесні вивозив на землю і гордився, що нагодував її. Але час іде, і навіть у сільському господарстві старі звички потребують перегляду. Той, хто сьогодні продовжує бездумно засипати грядки гноєм, часто навіть не підозрює, що робить гірше не лише землі, а й собі, майбутньому врожаю. Гній, який колись був справжнім добром, нині не той, що раніше. Якщо колись тварин годували натуральним зерном, травою, буряком, сіном, то тепер більшість кормів містить домішки, стимулятори росту, антибіотики. І все це потрапляє в гній. Тобто замість чистого природного добрива ми часто маємо суміш з хімічних решток, які тільки спалюють ґрунт, пригнічують корисні мікроорганізми і з часом роблять землю мертвою. Після кількох років такого удобрення земля наче втомлюється, урожай падає, рослини хворіють і вже ніяке підживлення не допомагає. До того ж, свіже внесення гною може зашкодити і самим рослинам. Багато хто не чекає, поки він перегниє, і вносить прямо з-під тварин. У такому вигляді гній містить багато аміаку та кислот, які опалюють коріння, знищують корисні бактерії в землі, а потім дають бур'янам перевагу над культурними рослинами. Дехто дивується, чому після гною на городі росте здебільшого пирій, кропива чи лобода. А це ж знак, що земля закислена і потрібно не підживлення, а лікування. Інша проблема – забруднення води. Коли гній розкладається на відкритому ґрунті, особливо взимку чи під дощами, усі поживні речовини з нього просто вимиваються у ґрунтові води, а далі в криниці, потічки, річки. Тож навіть ті, хто живе подалі від полів, потім п'ють воду з нітратами. Недарма лікарі кажуть, що у сільській місцевості сьогодні часто саме через це маємо проблеми з водою, хоча, здавалося б, усе навколо натуральне. Старші люди пам'ятають, що колись гній був цінністю, бо тварин утримували багато, а землю обробляли без отрутохімікатів. Тепер інакше. Гною справжнього мало, зате часто він з домішками тирси, піску, сміття, соломи з пліснявою. Його везуть з ферм, де худобу тримають на синтетичних добавках. Такий гній лише засолює ґрунт і виснажує його. Достатньо подивитися на поле, яке кілька років поспіль удобрювали ним. Земля тверда, важка, з кіркою, не дихає. А все тому, що органіка без правильного розкладання не дає користі, а навпаки, забирає в землі кисень. Ще одна помилка – вірити, що гній дає родючість одразу. Насправді, після його внесення земля потребує часу для спокою, щоб бактерії розклали органіку. Якщо садити одразу, частина поживних речовин просто не засвоюється. Люди кажуть, от дивно, підгодував гноєм, а врожай гірший. А причина проста – перегрів, нестача повітря у ґрунті, порушений баланс. Земля, як і людина, не любить перевантаження. Крім того, запах гною, який для багатьох асоціюється з селом, насправді свідчить про втрату азоту. Те, що пахне, те й випаровується. Тобто кожен різкий запах – це втрата поживних речовин. Якщо гній зберігати чи використовувати неправильно, половина користі просто зникає в повітрі. От чому господарі, які вміють поводитися з гноєм, завжди кажуть – гній має мовчати.
А в реальності рідко хто дотримується цього, і замість користі отримує лише запах і купу роботи. Є ще один важливий момент – гній не єдина форма органіки. Природа має десятки інших способів, як збагачувати землю без участі тваринних відходів. Гній – це лише один із найстаріших і вже не найкращий. Зараз дедалі більше господарів переходять на природні системи удобрення – сидерати, мульчування, попіл, настої з трав. І часто помічаю, що врожай після цього не просто кращий, а й стабільніший, а земля легша, розсипчаста. Отже, настав час чесно подивитися на ситуацію. Використання гною – це не традиція, а просто звичка, яка не завжди відповідає сучасним умовам. Земля потребує турботи, але не будь-якої, а розумної. Не треба годувати її тим, що шкодить. Треба допомагати їй дихати, накопичувати життя, мікрофлору, черв'яків. Бо саме вони, а не гній сам по собі, творять справжню родючість. І грудень – найкращий час, щоб почати змінювати свої звички, подумати, чим ми живемо землю і чи справді це їй потрібно. Грудень – особливий місяць для землі. Хоча здається, що все завмерло і спить, насправді під поверхнею триває життя. У цей час ґрунт готується до відновлення, а господар може допомогти йому природним шляхом, без жодного гною. Є один грудневий прийом, який ще наші діди знали, але тепер його згадують рідко. Це метод зимового підживлення, коли земля отримує поживні речовини не через внесення гною чи хімії, а через природні процеси гниття, обмін мікроорганізмів і накопичення мінералів. І все це відбувається саме тоді, коли здається, що природа спить. Головна ідея цього грудневого трюку проста – не треба насильно годувати землю, треба створити умови, щоб вона сама працювала. У грудні ще немає глибоких морозів, тож ґрунт м'який і приймає все, що ми йому даємо. Це час, коли можна зробити закладку природного підживлення. Для цього використовують усе, що є під руками – опале листя, залишки овочів, подрібнену солому, суху траву, тирсу, золу з печі. Все це не сміття, як багато хто вважає, а найкраще зимове добриво. Коли воно лежить зверху, під снігом, мікроорганізми повільно працюють, і навесні земля вже готова – пухка, темна, повна життя. Зола – окрема тема. Ті, хто опалює дровами, мають її вдосталь, але не всі правильно використовують. Грудень – ідеальний час, щоб розсипати деревну золу по городу тонким шаром. Це не лише джерело калію, фосфору і кальцію, а ще й засіб проти закислення ґрунту. Якщо землю присипати золою до снігу, то під час танення вона розчиниться і рівномірно розійдеться, не створюючи надлишку. А головне, не спалює коріння, як свіжий гній, і не шкодить мікрофлорі. Земля отримує м'яке, поступове підживлення, яке діє протягом усього сезону. Ще один природний трюк – зимова мульча. Це коли ви не прибираєте залишки з городу, а залишаєте все, що зросло на поверхні. Навіть стебла помідорів, капустяне листя, бур'яни без насіння – усе піде на користь. Узимку вони перегниють, утворюючи шар, який утримує вологу і зберігає мікроорганізми від вимерзання. Коли весною ви відкриєте землю, то побачите, що під цією ковдрою вона наче ожила, м'яка, темна, дихає.
А найцікавіше, що під мульчею часто зимують дощові черв'яки. Саме вони, працюючи всю осінь і частково зиму, роблять землю пухкою краще за будь-який плуг. Дуже важливо у грудні не залишати землю голою. Багато хто після збору врожаю перекопує город і залишає його чистим, але це велика помилка. Відкрита земля під морозом і вітром висушується, втрачає життя. Якщо її прикрити шаром органіки, навіть просто листям або старою соломою, то вона зберігає тепло і не тріскається. Під шаром органічних решток ґрунтові бактерії продовжують роботу, розкладаючи органіку і накопичуючи гумус. І все це без запаху, без гною, без хімії. Існує ще одна хитрість – зимові сидерати. Якщо восени не встигли засіяти грядки гірчицею, вівсом чи фацелією, то навіть у грудні можна розкидати насіння по мерзлій землі. Воно лежатиме до весни, а щойно стане тепло, проросте. Такі рослини не потребують догляду, але творять чудеса. Вони розрихлюють землю, збагачують її азотом, зупиняють ерозію. Коли навесні ви їх скосите і закладете в ґрунт, отримаєте природне добриво без жодного гною. Грудень також добрий час для живих настоїв. Якщо є компостна купа, полийте її залишками кухонних відходів, розведеною золою чи просто водою з бочки, де стояли бур'яни. Взимку всередині купи йде повільне, але глибоке бродіння. До весни все це перетвориться на живу землю, яку можна розкидати по грядках. Цей процес природний, не потребує зусиль і зберігає всі поживні речовини. Ще один грудневий секрет – правильне снігування. Дехто сміється, але це справжній трюк старих господарів. Коли випадає перший сніг, його спеціально накидають товстішим шаром на грядки, де планують садити ранні овочі. Сніг – це не просто вода, разом із повітрям він насичує землю азотом, а під час повільного танення зволожує її глибоко і рівномірно. У тих, хто вміє годувати землю снігом, навесні паростки завжди дружніші, ніж у тих, хто залишив землю голою. Є ще така порада – розкидати на городі подрібнену шкарлупу яєць. Вона розкладається довго, але поступово збагачує землю кальцієм. Якщо зробити це взимку, то весною ґрунт отримує порцію мікроелементів без жодних добрив. Так само можна додати трохи деревного вугілля. Воно не горить, не псується, а діє як губка, зберігає поживні речовини і віддає їх рослинам поступово. Цей грудневий трюк не чарівництво, а повернення до природного розуміння землі. Природа не потребує великих зусиль, вона потребує розуміння. Якщо ми замість того, щоб тягати гній і пекти землю, дамо їй можливість самі відновлюватися, то отримаємо врожай утричі більший. І це не казка, це досвід багатьох господарів, які вже давно перестали використовувати гній. Їхні городи живі, земля легка, не утворює кірки після дощу, а овочі ростуть здорові, без хвороб. Грудень – це час, коли можна допомогти землі підготуватися до нового року. І зробити це просто – залишити все, що має в собі життя на поверхні. І тоді сама природа зробить решту. Наші предки знали, що землю треба годувати не кількістю, а розумом. Ще колись, коли не було ні хімічних добрив, ні мінеральних піджив, селянин умів підтримувати родючість ґрунту простими засобами, тим, що було під руками. Наприклад, після збору врожаю він не поспішав усе зорати, залишав на полі солому, стебла, навіть бур'яни, щоб вони перегнили і стали добром.
Казали тоді: не спіши з голою землею взиму, бо втомиться. Це правило передавали з покоління в покоління, і саме воно зараз повертається до життя. Тепер його називають природним землеробством. У старовину гній теж використовували, але обережно. Не сипали його як попало, а клали в ями, щоб добре перепрів. Найдосвідченіші господарі знали: свіжим гноєм можна спалити землю, тому чекали рік-два, поки з нього не вийде чорна земля, тоді вже використовували. Але навіть тоді часто не розкидали, а просто змішували з листям, попелом чи компостом. Бо головне не сам гній, а живий гумус, який народжується від правильного гниття. Тепер цю істину багато хто забув, а дарма, бо сьогодні є інші способи отримати той самий результат без шкоди і без запаху. У кожному селі є люди, які вже кілька років не користуються гноєм, а мають урожай кращий, ніж раніше. Наприклад, старий дід Гриць із сусіднього хутора розповідав, що колись щовесни вивозив гній возами, а земля все одно ставала твердішою. Тепер він просто залишає город під трав'яною ковдрою, мульчує. У грудні згрібає все листя з двору, додає золу, суху траву, обрізки гілок. Каже, що земля під цим шаром не мерзне, а навесні парує, мов чорнозем на долині. Його картопля більша, ніж у тих, хто возить гній, і росте без жодної хвороби. У багатьох селах тепер повертається до старого способу листкового добрива. Це коли органічні рештки укладають шарами. Знизу суха трава, далі листя, потім трохи землі, а зверху тоненький шар золи. Таку листкову шарлотку роблять просто на грядці в грудні. За зиму все це спресовується, а під снігом починає гнити. Коли навесні розгрібаєш, земля пухка, чорна, немов просіяна. У ній одразу видно дощових черв'яків, а це головна ознака здорового ґрунту, бо де є черв'яки, там є життя. Є й інший народний спосіб – зимовий настій. Його роблять із відра бур'янів, сухого листя, золи та кухонних решток. Заливають водою, накривають кришкою і залишають на кілька тижнів. Узимку процес іде повільно, але не зупиняється. Потім цей настій або виливають на грядки, або розбавляють і поливають компост. Так земля отримує не хімію, а справжній природний коктейль із мікроелементів. Наші прабабусі казали: хочеш урожай, дай землі напитися живого. І це була не поезія, а мудрість. Сучасні господарі, які відмовилися від гною, часто помічають одну цікаву річ – земля перестає задихатися. Якщо раніше після дощу утворювалася тверда кірка, то тепер поверхня розсипчаста. Волога не стоїть калюжами, а вбирається. Рослини корінцями йдуть глибше, бо там є повітря. І ще одна різниця – бур'янів менше. Адже насіння бур'янів часто заноситься саме з гноєм, тому ті, хто перестав його використовувати, звільнилися від постійного прополювання. Згадують і старі методи, наприклад, зимове золове поле. Коли люди розпалювали печі, вони збирали попіл, а потім розкидали його на сніг. Сніг танув повільно, зола проникала в землю рівномірно, і весною не треба було жодного гною. Казали: зола – то дідова аптека для землі. І справді, після такої процедури ґрунт стає м'якшим, врожайнішим, а картопля смачнішою. Так само зберігся і спосіб підживлення морозом. У деяких селах досі практикують залишати на зиму купи подрібненої трави на грядках.
Коли мороз їх схоплює, трава тріскає, розсипається і до весни перетворюється на природний компост. Цей метод не потребує гною, але дає ті ж результати. І навіть краще, бо не переносить шкідників та насіння бур'янів. У селі Мар'янівка одна жінка, Ганна Іванівна, уже десять років не користується гноєм. Вона просто щороку сіє сидерати. Восени фацелію, а в грудні розкидає трохи насіння гірчиці прямо по мерзлій землі. Каже, що коли сніг сходить, гірчиця проростає сама і вкриває землю зеленим килимом. Потім вона її косить і закопує в землю. «Це мій гній», – сміється вона. Урожай у неї на заздрість усім. І картопля, і морква, і помідори ростуть здорові, великі, з насиченим смаком. Ще одна цікава порада від старих господарів – не поспішайте прибирати опале листя з-під дерев. У грудні воно працює як природна ковдра. Земля під ним не перемерзає, а коріння дерев спокійно зимує. Навесні листя перегниває, утворюючи легкий шар перегною. Це той самий ефект, який колись давали гнійні купи, але без зайвого клопоту. Також у народі знали, що добриво має бути не тільки знизу, а й зверху. Тому дехто навіть робив грудневі настили, тонкий шар мульчі по всьому городу. І не обов'язково все накривати рівномірно. Можна просто зібрати залишки капустяного листя, бурякової гички, шкарлупу і розкидати по грядках. Коли прийде відлига, усе це потроху провалиться в землю, а мікроорганізми почнуть роботу. Весною город виглядає ніби неораний, але земля під ним жива, м'яка, пахне лісом. Тож не дивно, що багато хто тепер повертається до цих простих народних методів, бо вони не потребують грошей, не шкодять, не тягнуть зайвої роботи. Це не модні тренди, а те, що працює століттями. І хоч гній колись був головним добривом, сьогодні він відходить у минуле. Його місце займає розумне природне господарювання, коли селянин не бореться із землею, а співпрацює з нею. І саме тоді земля віддячує сторицею. Коли ми говоримо про урожай, то завжди маємо пам'ятати, головне не те, скільки ми насипали в землю, а як ми її зберегли. Земля жива, і вона віддячує тільки тим, хто ставиться до неї з розумом, а не з поспіхом. Якщо хтось досі вірить, що без гною не виросте нічого, то це просто старий страх, який треба залишити в минулому. Ми вже бачимо, що сучасні методи природного підживлення працюють не гірше, а часто навіть краще. І головне, вони не шкодять ні землі, ні воді, ні людині. У грудні найважливіше – не втратити момент, бо саме зараз можна зробити все, щоб навесні земля проснулася не виснажена, а насичена поживою. Варто запам'ятати кілька простих кроків. Перше – не залишати землю голою. Навіть якщо немає нічого під рукою, можна накрити її соломою, травою, листям чи просто старими бур'янами. Це найкращий захист від морозу, висушення і вітру. Друге. Не перекопувати глибоко. Земля сама знає, як їй дихати. Глибоке перекопування лише руйнує її структуру і знищує мікроорганізми. Краще просто легенько розпушити поверхню або зовсім не чіпати до весни.
Третє. Використовуйте все, що є природним: золу, компост, листя, траву, шкаралупу. Не треба шукати щось особливе, усе потрібне вже під ногами. Навіть сніг – це теж частина живлення, бо він несе азот і зволоження. Якщо ви правильно розподілите сніг по грядках, навесні земля буде м'яка, немов чорнозем після дощу. І четверте. Не поспішайте садити в березні, якщо земля ще холодна. Дайте їй час віддихнути після зими, щоб усі процеси завершилися природно. Хто один раз спробує обійтися без гною, той уже не повернеться до старого, бо різниця помітна одразу. Рослини ростуть швидше, листя зеленіше, корені міцніші, врожай виходить не тільки більший, а й чистіший, без зайвого нітрату, без важких запахів. Це підтверджують багато господарів, які вже відмовилися від гною. І кожен із них каже одне й те саме – земля стала жити. Є ще важлива порада – не робити все одразу. Якщо раніше ви щороку користувалися гноєм, то почніть з половини городу. На одній частині зробіть природну підготовку груднем, а іншу залиште як є. Весною ви самі побачите різницю, це найкращий доказ. У природному землеробстві головне спостерігати, слухати землю. Не бігти за модою чи порадами з книжок, а довіряти власному досвіду. Також варто пам'ятати про баланс. Земля не любить ні голоду, ні надлишку. Не треба сипати багато золи чи настою, усе має бути в міру. Краще частіше, але потроху. Бо коли ми годуємо землю поступово, вона встигає засвоїти все, що їй потрібно. А коли заливаємо одразу, навіть найкраще добриво перетворюється на шкоду. Для тих, хто тримає тварин, не обов'язково відмовлятися від гною повністю, його можна перетворити на компост. Треба скласти гній у купу, перемішати з травою, попелом, кухонними рештками і залишити на рік. Це вже буде не гній, а перегній, м'який, без запаху, чистий. Такий матеріал корисний, бо він не палить землю, а лише збагачує її. Але головне – не кидати все свіже, бо тоді втрачається сенс. Важливо зрозуміти, що природа сама знає, як створювати родючість. Наше завдання – не заважати. У грудні вона починає готувати землю до весни, і якщо ми допоможемо їй правильним способом, то отримаємо врожай утричі більший, ніж від будь-якого гною. Бо замість того, щоб засмічувати землю, ми даємо їй життя. Земля любить тишу й догляд, а не шум і перевернуті пласти. Вона дякує за кожен шар листя, за кожну жменю золи, за кожен сантиметр снігу, який зберігає тепло. Тому грудень не мертвий місяць, як багато хто думає, а початок нового циклу. І хто зрозуміє це, той ніколи не залишиться без хліба. Пам'ятайте, не сила робить урожай, а мудрість. Не кількість гною, а розуміння природи. Тож спробуйте цього року дати землі не тягар, а підтримку. Замість возів гною – жменю попелу, замість перекопування – шар трави, замість поспіху – спокій і турботу. І тоді весна сама покаже, що ви зробили правильно. Земля віддячує завжди, але тільки тим, хто з нею по-людськи.